Студії, ефірні, апаратні та офіси вони змінили на спортивний зал. Медійники зібралися змагатися, та не за рейтингом, а за кількістю забитих голів у ворота.
Рахунок 1-0 на користь цієї команди.
На футбольному полі боротьба за вихід до фіналу спартакіади команд «Вєсті» та «Київстар».
Первый матч 7-5, второй 3-1. Так что я считаю, что за 3 года мы набрались опыта и смогли показать достойную игру. Спасибо организаторам за такую возможность выйти, поиграть, пообщаться с коллегами и получить удовольствие.
Готувалися команди заздалегідь, але зібрати всіх одночасно буває нелегко, кажуть учасники.
Честно вам сказать, было очень тяжело, потому что, ну, во-первых, надо было организовать, собрать команду. Многие заболели, у многих не получалось по работе прийти сыграть. Но нам удалось как бы собрать команду и достойно выиграть.
Спартакіаду медіа ігри започаткували ще 5 років тому та відтоді проводять щороку. Змагаються не професіонали, працівники телебачення, радіо та зв'язку. Цьогоріч 9 команд боротимуться за першість з футболу, волейболу, стрітболу, настольного тенісу, бадмінтону та дартсу.
Конечно, основная задача этого проекта – это всеукраинский проект в два этапа. Первый – это в регионах. Победители приезжают на финал в Киев. Также ведется работа с международными медийщиками для того, чтобы их также привлечь на такой проект спортивный.
Наступного року спартакіаду планують провести не лише у столиці України, а й зібрати спортсменів-медійників з усіх регіонів. Анна Боль, Дар'я Данилова, Максим Масленіков. Новини UBR.